Підказка карт 24 січня. Чого остерігатися, чого берегтися. На завтра вам карта дня 24 січня. Що буде відбуватися, що показує Всесвіт 24 січня. Чомусь не захочете завтра ні з ким спілкуватися, закритись від інших людей, будете щось продумувати, можливо, якісь плани будете продумувати. Так, будете думати, як змінити своє життя в кращу сторону для того, щоб вам була допомога. Допомога не тільки по роботі, а допомога навіть від близьких людей. Прислухайтеся до своєї інтуїції, тому що якщо ви завтра щось неправильно продумаєте, можливо, якесь розочарування. Карта печалі випадає, карта Верховна Жриця ще каже, що якась інформація для вас завтра буде прихована. Індивідуальний розклад в приват, будь ласка. 24 січня. Підказка карт. Обов'язково зверніть увагу на своє здоров'я, тому що у майбутньому можливі втрати сильних коштів, здорових коштів, того, що ви саме 24 січня не звернулися до лікаря або не продовжили своє лікування. Біля вас будуть люди, які намагатимуться звертати вашу увагу на себе. І будете робити якийсь вибір. Якийсь вибір, тому що якісь неприємні новини прийдуть, і вам потрібно зробити вибір. Вірно ви поступите чи невірно, повний розклад в приват, нагадую, індивідуальний розклад, якісь сплетні за вашою спиною. Будьте обережні, будьте уважні, бережіть себе, підписуйтесь на мій канал, Ваша Олена.